Я не думаю, що хтось з вас не чув про юнака, який без взаємності закохався у своє відображення в озері. А потім від неможливості доторкнутися до об'єкта свого кохання засумував, від чого невдовзі помер та перетворився на прекрасну квітку. Хоча мораль цієї давньогрецької легенди нагадати не буде зайвим. Ми повинні пам'ятати про важливість любові до інших людей та про небезпеку егоїзму, який може позбавити нас найціннішого. Сьогодні ми поговоримо про символику нарциса, який, напевно, найсимволічніший за всі квіти світу. Нарциси – одні з перших квітів, які розцвітають навесні, часто одразу після зими. Тому в європейській культурі вони символізують початок нового життя, оновлення та надію. Їхня поява знаменує прихід тепла та пробудження природи. Нарциси, особливо білі й жовті, символізують чистоту душі і світлі помисли. Вони часто використовуються в мистецтві та літературі як метафора ніжності та непорочності. У деяких християнських традиціях нарциси називають сльозами Діви Марії, оскільки вони нібито зацвіли під хрестом Ісуса. У цьому контексті вони символізують надію на відродження. У деяких культурах, наприклад, у Китаї, нарциси вважаються квітами успіху та процвітання. Їх дарують як знак поваги і побажання здобутків. У традиціях Сходу нарциси асоціюються з багатством і достатком. З іншого боку, у західній символіці нарциси іноді згадуються в контексті меланхолії, втрати або навіть трагічної події. Нарцис також може бути символом нерозділеної або безвідповідальної любові, оскільки квітка пов'язана з міфом, де нарцис не зміг полюбити нікого крім себе. В Уельсі нарцис вважається національною квіткою. Його носять на одязі в День свято́го Дави́да, 1 березня, який є покровителем країни. Нарциси родом з Південної Європи та Північної Африки. Вони значно росли в дикій природі Середземномор'я, але пізніше були поширені в інших частинах світу. Зараз їх вирощують практично усюди. Існує понад 50 видів нарцисів і понад 25 тисяч зареєстрованих сортів. Вони бувають самих різних форм і відтінків. Нарциси славляться своїм солодким і легким терпким ароматом. Деякі сорти, такі як нарцис жонкілія, особливо цінуються.
Нарцис жонкіль культивується у Франції з 18 століття та використовується для отримання олії, яка є складовою багатьох сучасних парфумів. Найбільшим виробником нарцисів є Великобританія. Тут щорічно вирощують понад 4 мільярдів квітів. Більша їх частина експортується до інших країн, здебільшого європейських. Луковиці нарцисів містять токсичну речовину лікорин. Вона захищає рослину від поїдання тваринами. Однак для людини попадання сока нарциса на шкіру може викликати подразнення. Милуйтеся цими прекрасними квітами, вдихайте їх аромат. Краще на повітрі, ніж у приміщенні. Про всяк випадок. І будьте сильними. Попереду у нас складна боротьба. Підписуйтесь, підтримайте український контент.